Привіт, мої прекрасні люди. Ну що, бачили інтерв'ю Потапа Дудю? Як вам цей треш? Стуки шлачини. Це було дуже складно. Це була така мощна, мощна стрес і депресія. Помінялась пріоритетність. Во-первых, очень сложнейшая ситуация, потому что ты не представляешь, что делать: собаки, дети, люди, кони. Большую часть времени ты живешь в Европе. Да, поменялась приоритетная история. Вот сменились приоритеты, и большее время я стал уделять, уделять работе за границей. Мужчины не могут выезжать за пределы Украины. Каким образом выезжаешь ты? Ну, э э все артисты украинские выезжают на концерты, на гастроли из разных министерств и разные, э у нас э разные виды профессий, которые имеют возможность выезжать. И это сложная система достаточно. Происходит бусификация, как Это ЦК, это очень обсуждаемая тема в украинском э интернете. А тут они видят тебя человека, который может заехать и может выехать в любой момент. Это не просто нужно проходить э -э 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 -э, часть бюрократическую, вот, но э, я за это время выезжал э -э -э, по разным причинам через разные инстанции. Давайте цитата. «Я сказал отцу, хочу ехать, хочу на фронт, на передовую». Когда уже после аннексии Крыма вы с Настей были на премии РУ-ТВ, ты снял штаны там и произнес «Спасибо вам большое от всех украинских артистов за то, что вы нас принимаете». Зачем ты тогда это делал? 2014 год. Мы, как и все артисты, выступали в Москве. Украинская власть не говорит, что это такое. Мы не понимаем, что это, но понимаем, что что-то происходит. Никто не понимает. Ну как это? Что произошло? Там как якобы Смотри, референдум случился. Мы не понимаем, мы не понимаем откуда. Не понимаем. Это этого не комментирует. Власть не комментирует, не объясняет. Мы до конца не понимаем ситуацию. Нас приглашают на ру ТВ, где сидят в зале артисты украинские. Которые уже давным-давно сняли штаны по-настоящему перед режимом Путина. И эта шутка была им в их сторону: сидела Аня Лорак и Таисия Поболей. Это я сделал им. Спасибо, что Россия, что вы нас так принимаете. Ты в 2020 году предложил ФИТ Ольги Бузовой. И Ольга Бузова уже прям ну, настолько путинская, очевидно, человек Путина. Вы знаете, даже так, среди такого перегноя встречаются шедевры. Я приехала в Россию по Божьему велению. 23 февраля 22 -го года с сумочкой, только с сумочкой. И слава Богу, в шубе дорогой. Всі, кого попередили, виїхали за кордон заздалегідь. І Брежнєва, і Лабада, і Потап з Настією. Ну, повалійка перетнула всі кордони. Вона завпала, нижче нема куди. Родина, моя родина, спасибо, моя созидательница, моя хранительница, моя спасительница, моя Росія. Спасибо за новий путь, за новий путь. Схоже, свої береги Повалійка зовсім загубила. І це в той час, коли її країна не її. Ні. Я я була пріяшна артистка. Зараз я з гордістю називаю себе Я російська артистка, російська півіця. Ну і як вам? Звичайно, що Україна ніколи не вибачить цю стару хвойду, вибачаюсь за вираз, адже тут її лишили всього. Тому повалійки нічого не лишається, як падати на коліна в Кремлі і витирати своїми дорогими сукнями ту підлогу. Я сьогодні ніколи, щаслива, какнікада в можна? Велика Росії Росія. та розрушення за що? Повалійка, особливо при Януковичі, жила своє найкраще життя в Україні. І після цього, ну так, ти поїхала, ти там вилизуєш ті підлоги, цілуєш їм взуття, принижуючи себе і свою країну, в якій ти жила. І після цього всього ти маєш право ще відкривати рота. Ну, скажіть мені, люди, ну що з ними не так? Якби ви знали, скільки хейту я почула в Адресу України, українських української символіки, після того, як я випустила ролик про український тризуб. Так, Тікток розділився, Фейсбук весь за Україну, ну, принаймні на моїй сторінці. А от Інстаграм, до речі, ця платформа заборонена ця соцмережа в Росні. Слухайте, скільки гадості я почула від них. І в мене одне питання: чому? Чому ви так, вас так дратує? Наш прапор, наша воля, наша мова? Вони ж, знаєте, я не розумію, чи вони настільки зомбовані, чи вони настільки тупі, чи вони настільки, знаєте, ненависні і справді? Виявляється, вони завжди не любили українців, чи що? Я не розумію. Звідки стільки ненависті, саме до українського всього? Не уявляєте? В коментарях ну, один хейт. Я не знаю, чи то боти, чи то е, люди. І перше питання, яке я задаю їм, а чому? У вас стільки ненависті до нашої символіки. В чому справа? Поясніть мені, будь ласка, це ж ви прийшли на нашу землю, це ви вбиваєте наших людей. Не ми прийшли до вас. Тому робіть висновки самі. А я сподіваюся, що таким, як повалійка, дістанеться усім, всім, хто там ті криваві гроші заробляє. Я по-настоящему, настоящих вот таких вот прям проституток, скажем так, я их уважаю за честность. Вот кто вот действительно там, ну, там и так далее. Вот, а не то, что вот я там святая, я жду трамвая, но за денежки все равно, конечно, За соброшусь. деньги, да. да.